На сьогодні друга проповідь на перше послання Петра. Після мене буде багато цікавого, насправді. Я надіюсь, що сьогодні теж буде трошки цікавого. У мене яке до вас перше питання, яке є. Що вас попрошу згадати. Чи були у вас колись десь досвід, не знаю, в сімейному застіллі, на якомусь, не знаю, якійсь зустрічі з людьми, з якими вам було б цікаво поспілкуватись? Чи були ви свідком розмов, де люди розповідали про свій досвід життя або про щось дуже важливе, але ви не були свідком того, що це було? Там, не знаю, я колись в дитинстві, та й не тільки в дитинстві, там, я ріс на історіях, де, там, не знаю, мій батько розказував про своє християнство, про свій шлях, коли він був молодий, коли він був, як він там розказував, був один проповідник на область, то проповідав українською. Були у вас такі випадки? Дайте просто мені знати, я трошки вас на початку помучу. Щось було таке. А можете розказати, що за відчуття у вас було, коли ви слухали ці історії? Про що ви думали? Що це таке було? Чекайте.
Що там було раніше важче.
Ага, було. Ага, типу це було колись. Окей, хтось ще щось казав.
Знов та сама історія.
Знов та сама історія. Окей. Ну це вже нам зараз ближче, певно, що це відчуття, яке є. Було ще щось, можете згадати? Дайте ще. Що-що? Випадковість? Окей, цікаво. Добре.
Що бувало таке відчуття, що це історія, яку я також проживу в майбутньому. Коли це дитина, і ти слухаєш дорослих.
Ага, окей, good. Чому важливо от це відчуття? Чому я прошу його згадати? Бо коли ми зараз будемо читати уривок з першого Петра, фактично от нам треба буде сісти за такий стіл разом з Петром, який пише цей уривок, цей загалом послання, і людьми, до яких він пише. Тому що коли ми будемо говорити про Петра загалом, і чому нам важлива особистість Петра в цьому посланні, тому що Петро – це не Павло. Петро – це був людина, яка була очевидцем всього того, про що він пише. Він був учнем Ісуса, він за ним ходив, він бачив чудо нагодування 5000, він бачив всі слова, про які Ісус сказав, не знаю, коли він каже, що сину людському немає місця, де прихилити, коли він казав про свою смерть і страждання, коли він казав про Воскресіння. Він був свідком служіння Ісуса, він був свідком, і сьогодні ми читали, він був учасником зради, він був не свідком зради своєї. Він був свідком Вознесіння Ісуса, тобто він бачив все, про що він пише. Але пише він до людей, які цього вже не бачили. Тобто це перше покоління, яке, вони чули, скоріш за все, проповідь Петра в Єрусалимі, тому що вони в Росії.
Але вони не були свідками всього того, що відбувалося безпосередньо. І це дуже цікава десь історія. Тому що коли Петро пише, він ж фактично, він не пише як людина, яка просто передає якісь моральні настанови євреям, які в розсіянні. Це дуже важливо розуміти. Він пише як людина, яка прожила свій якийсь шлях з Ісусом, бо він ж нічого нового в посланні там глобально не каже. Він дуже, дуже багато апелює до того, що от Бог, який мені щось передав, Бог, який нас спас, Ісус, з яким я жив, от він зараз каже до вас. Він ніби передає естафету. І коли ми сприймаємо якісь такі речі, ну він пише навіть в шостому вірші, здається, про те, що ви віруєте в нього, хоч тепер не бачите. І нам дуже близька ця історія. Ми дуже часто чуємо історії, які ти слухаєш, але ти там не був свідком. І хтось думаєш, ну от колись це було, наприклад, коли ми сприймаємо. Інколи ми можемо сприйняти інший десь тип розмов, і для мене десь така розмова, коли ти зустрічаєшся з українськими дисидентами, або з кимось, хто от прожив не такий давній шлях, або з християнами, які були от не так давно. Вони були в Радянському Союзі, але ми ще їх бачимо тут. І там дуже цікавий спосіб розмови, вони ніби з одного боку тобі розказують про свій досвід життя, з іншого боку вони передають тобі естафету. Ну, тобі здається, що те вже ж, типа, було, це вже ж, типа, в минулому. А він каже, так ні, от, зараз тепер ви будете відповідати на питання, якими ми займалися, або вирішувати те, що ми не встигли вирішити. І Петро застає цих людей от фактично в такому положенні, коли вони теж пройшли якусь частину християнського шляху, вони є в розсіянні, і він їх цим листом знаходить. Він до них пише. І дуже цікава одна з речей, яку я згадаю перед тим, будемо читати уривок, що часто є одна з таких цікавих особливостей сприйняття таких історій, що люди, і ми будемо читати таку хвалебну пісню до Ісуса, фактично на початку пісня прославлення, яка потім закладає всю основу, що в такому сприйнятті дуже часто трапляються дві речі. З одного боку, у нас може бути спокуса сприймати такі речі знецінюючи. От згадайте сприйняття фарисеями Ісуса. Він розказує про дуже багато речей. Він ділився такими важливими, він зцілював людей, він був з ними. Але фарисеям було дуже важко сприйняти, що Ісус має вагу, тому що він ж не вписується в якусь релігійну систему, яка є. Вони такі, то хто він такий? Ну і це хто він такий, потім привело їх до певних дій. Тому що дуже часто, коли люди нас закликають до чогось більшого, ми відчуваємо це незручно. Ну, ми ж живемо своє життя, типу, яке воно є, а тут приходить хтось і закликає нас до чогось вийти з своєї бульбашки. Це складно. І у нас є ризик знецінити просто те, що ми чуємо. Другий ризик, який ближчий до народу. Народ ходив за Ісусом, він тішився його чудом.
Але він слухав до того моменту, поки їм подобалось те, що він каже. Поки їм давали хліб, поки їх годували, поки з ними були. Коли був заклик до чогось більшого, вони сказали, ти, Ісус, ти класний. І от ми можемо чути от людей, які кажуть, ви класні, але ж я не такий. Я таким не можу бути. І що перше, що друге сприйняття, воно насправді нам не дуже помічне. Тому що Петро пише не для того, щоб вразити їх. Типу, дивіться, я там мастодонт віри. Він пише не для того, щоб їх образити. Він пише для того, щоб передати їм і дати сили рухатися далі там, де вони є. Отож, давайте читати. У нас буде три частинки, буде три ілюстрації. Я буду пояснювати, що ці пункти означають. От, і ми з вами будемо говорити, очевидно, про надію. І ми тут трошки десь розпакуємо, чому от ця назва «Надія через покоління». Коли Петро починає, перший, в третьому, п'ятому вірші він пише: «Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який за своєю великою милістю відродив нас до живої надії через воскресіння Ісуса з мертвих до спадщини нетлінної, непорочної і нев'янучої, збереженої на небі для вас. Ви через віру захищені Божою силою для спасіння, яке готове з'явитися в останній час». І тут є кілька таких важливих, цікавих моментів. Петро, перше, що він робить, він звертає увагу на те, що люди отримали, вони отримали не від себе, не від того, що вони заслужили, не від того, що вони зробили. Тому що він пише, що Ісус Христос за своєю милістю відродив нас. І він фактично, там, якщо продовжити цю фразу повністю взяти, до живої надії через Воскресіння Ісуса Христа з мертвих, він фактично от фіксує Євангеліє, яке воно є в своєму вигляді. Каже, це не ви, вас хтось покликав, вас хтось застав в якомусь певному часі, де є. Він дав вам цю живу надію, і вона з'явилась не просто так. Вона з'явилась от через те, що був Ісус, який приходив, був Ісус, який помер, який воскрес, і зараз ви маєте цю надію. І він закладає таку першу рамку, з якою ми працюємо. І далі він веде їх в майбутнє, і він каже, до живої надії, і він далі описує дуже багато, бачите, багато прикметників. Спадщини нетлінної, непорочної, нев'янучої. І він ніби хоче їм звернути увагу, що бо Євангеліє нас може заставати в дуже різних епізодах життя. І дуже часто в якихось важких епізодах, коли там от є народ, який в розсіянні, і коли вони фактично про них Ференц сказав про те, що там та чужинці, вони себе сприймали так в тому народі, де вони є. Тобі здається, та нема нічого вічного. Тому що в складних обставинах ти такий, ти починаєш там переглядати, думати, чи все так, як воно мало бути, чи ці, не знаю, досвід, який я проживав, чи він має сенс взагалі. І він каже, ні-ні, спадщина нетлінна, непорочна, нев'януча. Це про щось вічне. І він ніби хоче поговорити з ними про щось більше.
І в Євангеліях є, ну, і в Євангеліях, і в Біблії, і в посланнях є така дуже важлива, цікава річ, що дуже часто, коли ми говоримо там про спасіння, про будь-яку богословську категорію, ми говоримо в трьох часах – в минулому, в теперішньому і в майбутньому. І тут, якщо ви подивитесь, тут є і минуле, і теперішнє, і майбутнє. Тому що він каже, що був Ісус, який воскрес, милість вас відродила, є якесь положення, де вони зараз є, бо через віру зараз ви захищені Божою силою. Але він кличе вас ще далі, до живої надії, яка збережена на небі для вас. І це дуже цікава річ, що він закладає їхній погляд на те, що щось, що є зараз, воно не в цьому житті для вас фінально. І перша така от річ, яку теж можна звідси взяти, про те, що як би нам не хотілося в житті зафіксуватись в якомусь стані, в якомусь положенні, не знаю, в якомусь... Ну, знаєте, коли ти відчуваєш радість, тобі хочеться вічно її відчувати. От в цьому моменті, де є, щоб от вона була. І він звертає увагу на те, що це не вічно. Це тимчасово, це буде змінно. Але надія, яка у вас є, вона нетлінна, непорочна, нев'януча. І це дуже, насправді, складна історія, тому що це про те, що є щось більше, ніж життя, яке ми проживаємо зараз. Це перша рамка, яку він зараз малює. І чому тут лист з майбутнього? Тому що він все послання далі, він буде говорити про те, що окей, як вам бути в тих обставинах, які він буде давати відповідь на питання, як. Але тим не менше, вони вже відроджені милістю, тому що він пише до людей, які вірять. Друга частинка уривку – це третій, п'ятий вірш. Ой, ні, шостий, дев'ятий вірш, перепрошую. І він пише їм: радійте цьому, навіть якщо зараз вам доведеться ненадовго засмутитись через різні випробування, що перевірка вашої віри, ціннішої за золото, яке хоч і гине, випробовується через вогонь, була на похвалу, славу і честь при з'явленні Ісуса Христа, якого ви любите, хоча й не бачили. Ви в нього вірите, хоча й не бачите зараз, зате ви радієте невимовною преславною радістю, адже отримуєте результат вашої віри, спасіння ваших душ. Тут вже він переходить до більш практичної історії. Він фактично в тому моменті, де вони зараз є. І він каже, не просто радійте цьому, навіть якщо зараз вам доводиться ненадовго засмутитись. Він знову ж таки дивиться через призму, що да, я розумію, де ви є зараз, я бачу. І він не каже їм, радійте випробуванням. Він радійте тому, що через ті речі, які ви проходите, Відбувається перевірка вашої віри, яка стає ціннішим за золото. І що дуже важливо тут десь розуміти нам в шляху, і далі теж в посланні Петра про це буде, тому що вони зустрічалися з, якщо говорити про ці перевірки віри, вони не завжди лише про гоніння, це загалом про несприйняття людей, які були. От Ференц минулого разу теж про це говорив, що люди, не знаю, в сім'ї хтось вірить, хтось ні. В суспільстві ти починаєш вірити, люди починають по-різному до тебе ставитись, в якійсь в робочому середовищі, в перевірці цінностей. В дуже багатьох моментах ти з цим зустрічаєшся, і вони з цим теж стикалися. І він каже, радійте цьому, тому що нічого хорошого легко не дається. Якщо ми подивимося там будь-які, тут будуть сьогодні якісь такі метафори з фільмів, з книг, тому фактично він каже, якщо ми подивимося на будь-який фільм, там завжди є в сторітелінгу рамка, коли герою треба пройти якусь боротьбу. Він щось має перемогти, він має щось має статись, що він став іншим. І тут він фактично говорить про ту саму річ. Каже, сприймайте складнощі не як щось, не через питання, чому навіть, чому це сталося, тому що це дуже часто повертається в минуле. Він каже, ні, це для того, щоб. Для чого? Ми ж не, скоріше, ми не знаємо в моменті, що це і про що це. І в моменті складно, і в моменті ти починаєш передивлятись, думати, а на що нам? І ми дивимося на особистому рівні, ми починаємо думати на вищому рівні, а на що нам це взагалі всім проходити? Чого ми живемо в цьому часі, де ми є? В країні, де ми починаємо дуже багато, особливо ми вже третій рік в повномасштабній війні, 11 років з часів АТО, де все починалось. І ми чому? Чому тут? Чому ми не в іншому місці? І ми зараз бачимо, що є люди, які вибирають бути в іншому місці, бути не тут. Але ми з вами тут. І друга річ, про яку він говорить, оце фактично ця історія, з якої я починав. Каже, славу і честь при з'явленні Ісуса Христа, якого ви любите, хоча й не бачили. Ви в нього вірите, хоча й не бачите зараз, зате радієте невимовною преславною радістю, адже отримуєте результат вашої віри, спасіння ваших душ. Він знову ж таки каже, вірите в того, кого не бачили. І якщо ви подивитесь і на п'ятий вірш, і тут зараз на дев'ятий, він знову ж звертає увагу на результат. Ви радієте не тому, що ви зараз проходите, а тому, що через битви, через речі, які вам не подобаються, або вам не хотілося б їх проживати, відчувати, з ними стикатись, з ними боротися, ви отримуєте результат вашої віри, спасіння ваших душ. Ви отримуєте щось, що ви не втратите. І насправді найскладніше боротися з людьми, які ти не можеш вибити основу, бо вона не тут. І це колись дуже цікава річ, яка була. Я вчора передивлявся автобіографію пана Мирослава Мариновича, і він сказав там пише про дуже цікаву річ. Він каже, якщо підсумувати те, За що нас і їх, як членів Української гельсінської спілки, за що їх засудили, він відсидів 12 років в брежнівських таборах. Каже, це за те, що ми просто намагалися жити як українці. І дуже часто, от ми коли проживаємо з точки зору християн або з точки зору українців, ми відчуваємо тиск не тому, що ми робимо щось не так. Ми відчуваємо тиск, бо ми просто намагаємося жити, як би ми мали б жити. І це дуже важлива річ. Нам не треба нічого там супер робити. Ми інколи думаємо, треба якийсь перформанс, щоб було. Ні, ти просто намагаєшся жити як це, і ти вже стикаєшся з цим. І він каже, це нормально, це природньо. І чому тут пише «зима не вічна»? Тому що, тут ви точно вгадаєте, звідки це, якби я цитату потім вивів, то, може, не вгадали. Ви знаєте, та, звідки це? А, ні? Це, да, це Хронік Нарнії. Чому я взяв цю картинку? Ну, перше, щоб ви не вгадали зразу, по-друге, щоб тут є образ зими. Якщо ви згадаєте першу частину Хронік Нарнії, там є дуже важливий образ саме зими. Тому що коли Люсі приходить, вона опиняється в зимі. В тому краї, в якому вона потрапляє, вже дуже давно не було весни. І Петро пише до людей, в яких вже по відчуттях давно не було весни. І залишається питання, коли і чи, багато питань, коли буде весна, чи буде весна, коли вона? А це взагалі реальна весна? Це колись таке, це таке існує, чи може весни взагалі немає? І фактично там є два таких образ Аслана, як людини, яка приносить цю весну. І є другий от образ, коли люди, вони, тут про гнома згадана цитата про те, що, слухайте, це не просто відлига, раптом сказав гном, це весна. Що ж нам робити? Кажу вам, ваша зима знищена, це Аслан зробив. І тут дуже важливе місце, в часі, коли він про це каже, ще весна не настала. Він пише про це тоді, коли ще вони тільки бачать якісь пасхалки того, що весна буде. І перед цим в них ще буде ціла битва, щоб цю весну відстояти. І це дуже положення, в якому знаходились люди, до яких він пише. Він каже, весна є, вона буде. Ви це проживаєте, щоб вона настала. Заради цього вам доведеться ще багато чого зробити. Але вона є. І ця зима не вічна. І це дуже важлива річ з точки зору надії, про яку нам важливо пам'ятати. І третя частинка, він завершує цю пісню хвали згадкою, дуже важливою згадкою. І він пише, про це спасіння розвідували та розпитували пророки, які передвіщали благодать для вас. Вони досліджували, на кого або на який час вказував Дух Христа, який був у них, передвіщаючи Христові страждання та славу, яка настане після нього. Їм було відкрито, що вони служили не для себе, а для вас, проголошуючи те, що нині вам сповіщено через людей, які Святим Духом, посланим з неба, звіщали добру звістку, те, у що навіть ангели бажають заглянути.
І останнє, що він робить зараз з людьми, він, ну тут знову ж таки, він стрибає між часами, вертає їх в минуле. Бо Петро – це теж людина, от вона в дуже цікавій точці часу. Він і був з Ісусом, він дуже добре знав про пророків, і він пише до євреїв. Він знає, що в складні часи, насправді, найпростіше, про що почати думати, це те, що я сам, і моє перебування в цій точці часу, воно не має ніякого сенсу. Я просто, помилка, не знаю, немає якоїсь мети. І він їм не просто дає цей сенс, він каже, подивіться, всі пророки, і для Ізраїля була спочатку дуже важлива ідея загалом землі обітованої, якою вони жили. Це речі, які вони передавали з покоління в покоління. Образ чужинців, який використовує Петро, ви пам'ятаєте, хто? Ну, давайте, перший добре, це був все-таки цей, як його, брат Каїн був перший, хто вжив цей образ. Але перший з прабатьків це був Авраам, який все життя жив і казав, я приходько і приблуда, я не тут. І він повертає їх туди і каже, подивіться, був Авраам, був Ной ще раніше, який починав будувати ковчег, коли, типу, що, який дощ? Про що ви говорите? Доща немає. Він починає це робити. І він каже, вони всі вказували, що будуть Христові страждання і слава, яка буде після цього. Він каже, ви живете не просто в часі, не просто в складних обставинах, які зараз, ви живете в тому, про що говорили давно. І християнство – це все-таки, наша віра, це, або християнство як релігія, це все-таки для уважних людей. Тому що в Писанні, в нашому житті дуже багато пасхалок залишає Ісус, які є. І Він тут про них нагадує. І це чому для уважних, бо їх треба помічати, їм треба надавати якісь значення. Саме тому, коли ви читаєте чи Хроники Нарнії, чи Володар Перснів, там дуже багато відсилок, там дуже велика історія і всесвіт, який намальований, чому щось сталося, кого вони чекають, які пророцтва і що було. І він теж каже, ви не випадковість в тому, де ви є. Пророки всі про це говорили, вони проживали цей досвід, і ви зараз там, де ви знаходитесь, вони були не для себе, вони були для вас. Вони жили, бо вони ж не бачили пророки Старого Заповіту, страждань і Воскресіння Ісуса Христа. А вони про нього говорили. Вони говорили про те, про щось, чого вони теж не бачили, але про це звіщали. Зараз ці люди вже про це знають. Вони вже теж про це чують, але вони вже після цього. І оцей заклик не для себе, а для вас, це насправді цей ланцюжок, який передається по процесу далі. Тому що насправді, якщо говорити і про людей, до яких він пише, це теж і для них, але і для інших. Він про це теж буде говорити далі.
І тут, як одна з речей, тут ми одні з багатьох, це якраз про цю думку, що ви не одні там, де ми знаходимось. В якомусь нашому контексті, історичному, в українському, ми теж не одні в тому часі, в якому ми є. Було багато людей, Ференц минулого разу багато цитував разом з Дмитром, бо я бачу, про Ференца згадую, про Дмитра ні. Прости. Що це щось, що відбувалося раніше. І ми приходимо в цю точку і розуміємо, ми тут не одні. Ні ті, хто це проходили, ні ті, хто це проживають. І ми завжди маємо до чого повернутися. І тут третя річ, ну на це, я надіюсь, ви згадаєте про що. Star Wars. <laughs> Да, це Гаррі Поттер. Це Володар Перснів, і це момент, коли, якщо ви пам'ятаєте, Братство Кільця зібралося вирішувати, хто буде нести кільце. І вони бачили, ну, умовно, виконання пророцтва теж, яке було. Те, про що звіщали, що має статися. Є хобіти, які там і Сем, який ніс. І Семом це дуже цікава історія, тому що, ви пам'ятаєте, тут це такий діалог, який, бо що перший, другий рік повномасштабної війни образи з Володаря Перснів просто носилися скрізь вони були. Від образа орків до образу розмов про цей час. Особливо це така найпопулярніша річ, де була розмова Фродо. Де була розмова Фродо з чарівником. Я забув, як його звати, якщо нагадаєте, буду вдячний. А якщо ні, з Гендальфом, о, бачите, не знаю, чому забув. Де він каже, я б не хотів жити в тому часі, де я є. Він каже, ми не можемо вибрати час, в якому ми живемо. Ми можемо тільки вибрати, що в ньому робити. І це, насправді, така доволі складна історія. В нас дуже часто можемо, ну, десь дивитись, починати дивитись на себе збоку в таких обставинах, розуміти, я не хочу ні тут бути, ні в тому, що я проживаю. Але якщо ми подивимося історично, знайти час, де було б добре жити, теж доволі складно. Особливо, якщо ми там в ХХ століття повернемося. Чи було там краще? Чи якийсь пізніший, чи раніший час, якщо взяти наш історичний. Ми живемо перманентно в складних часах, які є. І вони теж, як герої, вони проживали теж складний час, який був. І їх чекало дуже багато речей. І він каже про те, що тут фактично про ці моменти, коли хобіти починають нести кільце, в них є дві речі. З одного боку, хтось казав про те, що, ну і я казав про передачу естафети, коли є розмови, ти щось говориш, чуєш якісь історії, думаєш, це в минулому. І отут сталася розмова про те, що це не просто про минулу славу, яка була. Він каже, ні, от ви зараз втілення того, що треба зробити. Ми в цьому часі є. І друга річ, це те, що про Сема тут дуже цікава історія в тому, що з одного боку він І хобіти, коли йшли, вони всю дорогу вони мріяли, як вони повернуться назад додому в Шир, де вони будуть пити гарний ель, курити люльки, одружаться, будуть мати дітей. І ця історія їх вела далі-далі, якась певна надія. З Семом сталося складніше, тому що Сема настільки змінила ця подорож, і з нами теж часом таке може траплятися, і, скоріш за все, трапиться через обставини, які ми проходимо. Він настільки змінився через цю подорож, що він не міг більше залишатися в Ширі. Він став настільки іншим, що він каже: sorry, Сем, я не можу залишатися. От. І важливим образом передачі тут це були ельфи. Якщо ви пам'ятаєте, Володарі перснів ельфи – це ті, що жили найдовше. Але кільце поніс не король ельфів. Кільце поніс Сем з Фродо. Це свідомо, Сем з Фродо, бо вони справді вдвох його несли. Тому, якщо підсумувати ці три образи, то я залишу саме їх в цьому форматі. Я дуже хотів якось опустити в такі якісь більш приземлені речі надію, що з одного боку це наша відповідь на якийсь лист з майбутнього, який є. Тому що ми дуже часто стаємо співучасниками подій, про які нам пишуть або кажуть. Це дуже часто очікувати весну, коли здається, що зима ніколи не закінчиться. І третє, що важливо, це бути одним з багатьох в часі, в якому ти живеш. А цих багатьох треба шукати, насправді. Це доволі складна історія з тим, що ми рухаємось. І як фінально такий маленький бонус, це один з антропологів, його звати Хірозаку Міядзакі. Він колись досліджував природу надії одного з корінних народів Фіджі. Яка там історія? У 19 столітті колоніальний уряд прийшов, ну як завжди, в колонізації це було, прийшов, забрав в них їхню землю і побудував там столицю. І цей народ 100 років їхні потомки намагались отримати справедливу компенсацію за цю втрачену землю. В них нічого не виходило, але надія на відновлення справедливості в них була. І коли він працював з тим, що означає надія для них, що це таке, він прийшов до думки, ну і це дуже природньо, що це не відчуття чи емоція в їхньому випадку. Він каже, що в їхньому випадку це був метод, з яким вони працювали. І якщо, як він сформулював цей метод, він дуже простий. Він каже, що все, що було зроблено в минулому, мислиться як щось, що було зроблено правильно. Вони намагалися, вони боролися. Але є фраза, яка описує їхній теперішній час. Але всього цього ще недостатньо. Все, що ви робили, ви робили все правильно, ви намагалися, ви жили, але цього недостатньо. Якщо ви подивитесь, зробите step back там, останніх 3 років, наприклад, в яких ви жили, ми можемо робити все правильно. Та, ми десь помиляємося, але він каже, ще цього недостатньо.
І ми не знаємо, ця фраза недостатньо, що це нас змусить робити в майбутньому, через тиждень, через місяць, через півроку. Але він описує якусь тверду річ, яка вкорінена не в цьому житті, вона десь поза цим. І він її передає як таку фразу. Тому, що це означало для перших читачів, ми дізнаємося далі в проповідях по посланню до Петра. Що це означає для нас, це таке питання, з яким можна пороздумувати. Дякую вам за увагу. Я все.